Вітаємо тебе на SPARK! Тут усе про світ вело та мототехніки, емоції від керування, детальні огляди і корисні поради. Приєднуйся, щоб бути в центрі подій і дізнаватися про новинки бренду першими. Електровелосипеди SPARK швидко завойовують серця райдерів, стаючи все більш популярним способом пересування. Це не просто зручно, це ще екологічно та дуже приємно у використанні. Завдяки своїй легкості, відсутності потреби у пальному та можливості заряджатися від звичайної розетки, вони ідеально підходять для щоденних поїздок. Саме тому ми хочемо познайомити тебе із чудовими новинками електробайків, які точно здивують і порадують. Відчуй справжню свободу на дорозі. Електровелосипеди SPARK створені, щоб дарувати тобі стиль, потужність і комфорт. Обирай модель Advent, якщо цінуєш спокійну їзду до 35 км на годину. Або перейди на інші байки, такі як Tour, Rider або Rider Pro, щоб розігнатися до 40 км на годину. Незалежно від твого вибору, кожен велосипед має запас ходу до 40 км, що забезпечує впевненість у подорожах містом у будь-який час доби. Міцна сталева рама будь-якої моделі витримує навантаження до 150 кг. Завдяки своїй високій міцності та довговічності сталь краще поглинає удари, забезпечуючи комфорт навіть на нерівних дорогах. Це робить раму надійним вибором, готовим до будь-яких випробувань і довготривалого використання. Кожен байк оснащений безредукторним електромотором. Це справжня знахідка для тих, хто цінує надійність. Ці двигуни працюють абсолютно тихо і плавно, адже в них немає деталей, які зношуються. Завдяки меншій вазі вони роблять велосипед маневровим, а головне – ефективно використовують енергію батареї, дозволяючи проїхати більше кілометрів на одному заряді. Це простота, яка дарує свободу. Відчуй неймовірну легкість руху. Електромотор, встановлений на задній ступиці, або ще кажуть мотор-колесо, працює так плавно, ніби ти просто крутиш педалі з додатковою силою. Це інтуїтивне рішення передає потужність безпосередньо на колесо, забезпечуючи ефективний і природний рух. У моделях Advent, Tour та Rider мотор має потужність 500 Вт, а в модифікації Rider Pro 650 Вт, що дає ще більше сили для складних маршрутів і справжніх пригод. Завдяки трьом швидкісним режимам можеш легко адаптуватися до будь-яких умов, обираючи потрібну швидкість залежно від типу дороги та своїх потреб. Навіть на схилах ти почуватимешся впевнено, адже ці велосипеди справляються з підйомами до 14 градусів. Надійність та витривалість кожного електробайка забезпечують свинцево-кислотні акумулятори. Вони справжні роботяги, значно дешевші за літій-іонні, не бояться ні спеки, ні холоду і безпечніші. Хоча трохи Важчі, зате легко витримують пікові навантаження та можуть служити роками, якщо за ними правильно доглядати. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче заощадити і мати надійну батарею, яка ніколи не підведе. Забудь про слабкі батареї. Акумулятори від Tianen стануть справжнім кроком уперед. Вони витримують понад 800 циклів заряджання, що значно перевищує показники звичайних моделей, а надійний захист гарантує твою безпеку під час поїздок. Це поєднання витривалості та надійності, на яке можна справді покластися. На велосипедах встановлені безкамерні шини, що зменшують вагу та покращують амортизацію, роблячи поїздки плавнішими і комфортнішими. Також підібрані під різні завдання колеса. Моделі Advent і Tour оснащені компактними 14-дюймовими. Вони ідеально підходять для маневрування в міських умовах, тоді як Rider і Rider Pro мають більші 20-дюймові, які краще долають нерівності та підходять для тривалих маршрутів. Безпечна і точна зупинка – запорука комфортної їзди. Моделі Advent та Tour оснащені комбінованою гальмівною системою. Спереду встановлене дискове гальмо, що надійно працює навіть під час дощу, а ззаду барабанне, яке не вимагає частого обслуговування і служить довго. Моделі Rider і Rider Pro обладнані двома барабанними гальмами. Вони прості у використанні, довговічні та стійкі до пилу і вологи, що робить їх ідеальним вибором для щоденних поїздок без зайвих турбот. Відчуй справжнє задоволення від кожної поїздки. М'яке сидіння і плавний рух без зайвих зусиль дарують легкість і комфорт, дозволяючи зосередитись на головному, а саме насолоді навколишніми пейзажами. А завдяки електромотору подорож стає ще приємнішою, адже велосипед рухається майже як невеликий моторолер, але не вимагає жодних документів для керування. Надійний помічник у кожній поїздці – це дисплей байка. Він інформує про швидкість, пробіг і заряд батареї, а також про роботу показчиків повороту та дальнього світла. Завдяки цій інформації ти завжди почуватимешся впевнено в дорозі. Для ще більшого комфорту є функція круїз-контроль, що дозволяє підтримувати стабільну швидкість без зайвих зусиль. Вдале придбання електровелосипеда позбавляє тебе від багатьох клопотів і незручностей. Обираючи, зверни увагу на корисне оснащення: підніжку, кошик для речей, дзеркала заднього виду, світлодіодні фари та світловідбивачі. Недоторканність техніки гарантує захисна сигналізація з ключем дистанційного керування, а комфорт і зручність у дорозі забезпечують передня та задня амортизація. Кожна модель електробайка має свій унікальний стиль і характер, а різноманіття кольорів додає настрою. Обирай те, що підходить саме тобі.
Щоб отримати більш детальну інформацію про технічні характеристики, запрошуємо на наш сайт. Дякую, що додивився відео до кінця. Маєш що сказати? Пиши в коментарі. Нам цікаво дізнатися твою думку. А попереду ще більше драйву, техніки та спарк адреналіну. Якщо ще не підписався, саме час. Побачимось незабаром.